Доброго дня. Ну що, приїхали в лісочок перевірити, що воно, як воно. О, тепло сьогодні, окуляри вон запотівають взагалі. От, подивимось, що буде в цьому лісочку. Ще тут не копали. Може, може пощастить. А, лісочок вздовж річки Ірпінь. От, будемо дивитись, що воно, як воно. Зарослі такі тут прям є, такі прям зарослі, зарослі. Може, ще ніхто не лазив, а може вже і лазили. Будемо дивитись, що воно, цей лісочок дасть. Побігаємо годинку другу. От, там будемо бачити, може кудись переїдемо ще. Ну що, починаємо. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, не забувайте підписуватись і писати ваші коментарі, побажання і зауваження. Гарного перегляду.
Так, є у нас сигнальчик, зараз покажу вам. Ось такий гарний. Під деревом був. Зараз будемо пробувати дивитись, що воно. В цьому лісі ми вперше. Тому доводиться копати і чорні, і уважно ходити, бо хто знає, що може бути. Навпроти через річку знаходили і динарики, і сестерції, і, і браслети, і всяке таке. Тому хто зна. О, ти тут, мам?
Да?
Може, да, зараз, секундочку. Зараз побачимо.
Я там копала під деревом.
Бо перед цим в мене гільза була. Ну, типу, сигнал такий.
Ну, давай.
А ну. О.
О, сюди дивись.
Ой, вибач. А ну ще раз.
Зараз. Ось.
Ага. А, ось лежить, от блін.
А що це?
Якась алюмінієва трубочка. На жаль. Ладно, йдемо тоді далі.
Доброго ранку, друзі. Такий лісок. Перший раз приїхали сюди. Вирішили покопати. О, хвилин п'ятнадцять десь ходимо. Нічого такого. А ось у мене був сигнальчик.
От сигнальчик і ось така монеточка випала. Ранній советик двадцять шостого року, дві копієчки. Ну, начало, можна сказати, та й непогане. двадцять сьомий рік був би краще, але от такий сигнальчик і от така знахідка.
Так, ще один сигнал. Подібний, але, мабуть, більш стійкий. Але поки алюміній, да, декілька гільзачів. У мами там тушка до реформи. І все. Ну, мабуть, і в мене знову сміття. Хоча і В Д І непоганий. От. Хоча і В Д І непоганий. І да, я досі не взяв собі пін. Так, що це у нас тут? Якась алюмішка від снаряду, здається, чи що. Ось так. Ну що, пішли далі. Он мама там щось копає. Десь там, десь там, коротше, батько лазить. А ми продовжуємо пошуки.
Копаємо ще в цьому лісі. Там у чоловіка декілька монеток радянщини. Мені ще ось попалась п'ять копійок сорок третього року. Треба ще подивитися в ямки, бо щось ще є, мабуть, там сигнали. Ось такі знахідочки.
Не знаю. Можливо, шматочок срібла. От не зрозуміло, воно наче і в корозії, але і блищить. Важкеньке, але точно не а, цей, не свинець. Тому, коротше, треба більш детально ходити. А поруч у батька монета показує. Що там у нас? Рамочник. П'ятнашка. Ну, добре. Добре, ходимо. Не зрозуміло, наче знову шматок такий, пластинка срібна, наче. Ну, по вазі на срібло схоже.
Не зрозуміло. Треба буде дивитись, пробувати йодом. Але якщо це друга срібна якась пластинка тут, то треба уважненько пробувати ходити далі. Непонятно. Продовжуємо ходити. Так, ще один. Такий тихуватий. Відяй вже поцікавіше. Ех. Ну і чергове сміття. Бо воно ж коли знімаєш, то нічого воно не попадається. Так. В ямці вже відяй вісімдесят дев'ять. І спробуємо трохи порозгрібати руками. Ага. Все. Алюміній, мабуть, від снаряду є щось. Угу. Да. Все. Щось сьогодні якось поки не щастить. Ну що, ямку зарили. Йдемо далі. А міг би, звісно, бути цілий і якийсь керчик або скіфчик. Але, на жаль, <laughs> ще й кльопаний. Хто таким працював, цікаво, звісно. Ось така. Ось така. Ми йдемо далі. Ось така, типу, пряжка. Мідна. Короче, цей ліс щось не альо. Їдемо. Ой, їдемо, йдемо до машини, поїдемо десь, короче. Ще заїдемо, покупаємо, бо це, звісно, фігня.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whisper.
Pine.
Доброго дня, друзі, ще раз. А, після лісу нікуди ми більше не поїхали. Нічого не знайшли де покопати, тому декілька днів було перерви. І будемо сюди додавати невеличкий коп. Приїхали на поле, туманчик, дощик. Є перша знахідочка. Радянщина. От, зараз вам покажу. Ось на краю відбитого. Ось тут. Ось такий двундель тридцять першого року. От, краще, ніж нічого. А ми продовжуємо. Ось так.
Ось така знахідочка мені випала. Гарненька пряжечка.
Все, друзі, дістав телефон. Отак ідеш, ідеш, тут пісочок і тут багато кераміки. Йду я, тиша, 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 і так прибором тільки хоп. І от такий, коротше, V D I. Поганий, але, ну, типу, кольоровий, треба копати. А я так очі нагинаю вниз. Хоп. А ось він лежить. Просто лялька. Опа. Дивіться, який гарнюній. Трішки під'їджений, але все рівно. Ну, це просто клас. Просто гарненний. Приємно. Приємно. Продовжуємо ходити. Пару кроків пройшов, ось такий уламочок якийсь від кільця. Там, ой, є якийсь малюнок. От, але дуже погано видно. Ну, хоч щось там попадається. Може, ще щось вилізе. Продовжуємо. Ще якийсь такий сигнал. Я думаю, що це все ж таки алюміній. Але при тому зверху. Зараз подивимось. О, можливо, я сьогодні з піном. Ага. Вон взагалі щось. А, дробинка.
Дробинка. Ладно, ходимо далі. Знімемо ще один кольоровий. Але мені здається, що цікавого не буде нічого. Але ж хто знає? Хто знає. Ми завжди сподіваємось. Ага. Пеніцилінка. Пеніцилінка. Шкода. Ходимо, ходимо, шукаємо. Шукаємо. І черговий сигнальчик. Але не подобається мені, як воно дзвонить. Не дуже так цікаво. І ще й да, от зверху. Ну, відносно невелике. О, монетуска. Не правий я був. <laughs> Не правий. Дундель двадцять... Якого? двадцять шостого? Ну, щось типу такого. Не двадцять сьомого точно. Чи двадцять п'ятого, там щось такого плану. Ну, краще, ніж нічого. Мабуть, якось так стояв. Бо сигнал був не дуже прям монетний. А у мами щось сьогодні нічого. Така от зігнута проколочка прямо зверху. Тут пласке, тут гостреньке, але гнутеньке. Щось сьогодні не альо. Притому слідів абсолютно нуль. Тупо ніхто не ходив, але і сигналів, на жаль. Ну що ж, йдемо далі. Залишилось ще трошки походити. Ну, вже ближче до теми. Натісник такий гнутенький, зігнутий трішечки. Але, ну, типу, хоч щось. Ой. <laughs> А, так що, ось так. Пішли далі. Доброго дня. А, будемо додавати ще третій коп, бо він теж коротенький. Приїхали знову на а, місце, де були перед цим. Тут а, запахана цілина.
Е- біля поля, е- де було багато знахідок. Поки нічого, але вже є перша, перша знахідочка, але не по темі, але є. Зараз я вам вже покажу. Ось копіюшечка. От копіюшечка вже є. двадцять шостого року. Ось так. Так що будемо ходити, може щось вилізе і по темі. Тут Ч К, К Р, скіфи. Так що будемо надіятися. Ну що, друзі, ось воно й срібелко. Срібельце. Срібель... Срібелунька. Не дуже зрозуміло, що це? Ага, посередині камінчик у нас є. А позаду, а можливо, це сережка була. Ось так, срібло, шану. Да, срібло. Там, можливо, десь і проби є. Он така квіточка з камінчиком. Приємненько. Срібло завжди приємно. Пішли далі. Так, ось таке дрібненьке, маленьке свинцеве пряселко. От. Поки більше нічого. Ось так. Ходимо. А може й переїдемо кудись. Бо щось поки сумно по сигналах. Так.
У мене монеточка, тільки я не дуже розбираюсь.
А, вбита. Чи півторак, чи щось таке. От, а ну переверни.
Практично зверху сигнальчик був такий V D I шістдесят два.
А, вона як, вона як горівша.
Та ні, мені, да, горівша.
Горівша, горівша, да, якась така.
Так.
От, вбита і горівша. Але треба, значить, тут походити.
М, отака.
От, такий заливний лужочок типу. От, полько таке.
Отака знахідочка у мене. Ну, нормально.
Ну, зараз походимо, да. Розвідаємо все. Супер. Вітаю. І я пішов назад ходити. Друзі, доброго дня. Четвертий наш виїзд. А, невеличкий, ненадовго. От, коротше, була тут цілина колись пару років тому, її перепахали недалеко наслайоночка ка ер че ка. Ходимо, кераміка є, сигналів небагато. Ось у мене вже знахідка є, довгенько вже, мабуть, через годинку після того, як ходимо. На жаль, ломана, а у мами там хрестик гарний. От, ціленький, не маленький. А свою зараз покажу знахідку. Шкода тільки, що ламана. Була накладулька в позолоті, доволі така важка. Позолота така товстенька навіть.
От, але, на жаль, на жаль, ломана. Ну що ж, трошки ще походимо. Хто знає, може ще щось буде. Ось так.
Доброго дня, друзі. Вибралися на коп. Холодно, земля трошки примерша. Ходимо по полю, але щось сміття, сміття, сміття. Але серед сміття в замерзшій, замерзшій грудочці <clears throat> отакий хрестик. Він примерз. І земля там трошки, бачите, пристала, але є вушко, поки не бачу, що там, чи є якийсь візерунок, чи немає. Трошечки підігнутий, ось так трошки. Але і то вже приємно, є хрестик. Так що отак почався коп.
Є ще одна знахідочка, ось така пряжулька. Накладулька пряжулька. Цікава така, я таких не бачу. Там кріплення. Або це підвіс під щось був. От, на поясі, але прикольна така. Прикольно. Тут якісь он ягідки чи що. Треба мити. Ось так. Але сигналів мало, можливо, зараз до машини будемо рухатись.
Друзі, думала, що монетка, а ні. Гудзичок. Гудзичок. Не бачу, чи там щось є написано, чи немає. Ну, отакий ось гудзичок.
Переїхали в інше місце, там було багато сміття. Тут ходимо, та вже й до машини йдемо. Ось така ламана, ось тут гачок був. Ось тут вушко було обламане. Блешня кейрівська була. От. Да. Сумно, а колись тут і золото знаходили. Ну що, йдемо до машини, ще переїдемо на одне місце. А, я тут ще е, е, один частинку, коротше, від хрестика підняв. От, і все, маленького. Так що йдемо до машини і переїжджаємо. Вже майже дійшли до машини, я там ковиряю якийсь сигнал, а батько каже сімка. Так, йдемо дивимось.
В гарному стані.
О, сімка. А ну, на сонечко її. А така от сімка. О, це що у нас? Тут залишки там гичі показалось. А, ні, здалось. Здалось. Але гарна. Гарна сімка. Ой. Ось. Де, де, де? Та ось сюди, а де? <laughs> Короче. Відправляємось. А, о! А воно встряло, так і не видно. О, і другий раз знайшли. Ось така сімка. Приємно. Зараз подивимось, що там в мене. Так, я вже інший сигнал копнув. От там була алюмінієва проволока. Ось така якась штука, наче гостренька, наче тут якась. Не знаю, що це, тому вирішив одразу зняти. Може, і хлам. Так, дивимось. Ага. А, блін, шкода. Шкода, дивіться, коротше, частина фібули якраз з голкою тут зламана. Оце гарненька була. Ну, якраз от пружинка і пластина. Блін, кайфова була. Облом. Ну, ладно. Так, ну що, друзі, переїхали ми на інше поле, вийшли просто перевірити. І сходу у мами, дивіться, яка краса, але трактором он трішечки вдарено.
Ну, трішечки.
От, трішечки, бо поле пахано свіже, два рази. Малюночок є. В принципі, цілий стан не три, бо трішки патина така відпадає, тут треба на реставрацію буде.
Ну, то да. Вон з вушечками ось сюди.
Вушки є, все супер, бо...
Ну, це, ну, перший раз не було у мене такої знахідки.
А ну. Боже, друзі, просто офігенська штука. Оце круто. Тримай. Тримай. Помахай ручкою.
Така в мене знахідочка.
Молодець. <laughs> Ну все, тоді ходимо, бо кераміка є. Я думав, може якийсь керчик чи середньовіччя, але круто.
Так, друзі. Отака в мене знахідочка. Такий гудзичок. От. Як він там? Чи є якийсь малюночок, не бачу. Там щось таке є, але сильно не хочу терти. Ну от, така знахідочка. Але я перед цим знайшла топорик кельт. То це я вам передати не можу зараз свої емоції. Так що ось така після топорика така в мене знахідка.
Так, знайшов чоловік якусь приблудку таку. Не зрозуміли ми поки що, що це. То що бронза, то да, там. Мабуть, ще щось написано. Ну, ми погано бачимо. Ну, ось така знахідочка.
Не знаю, вирішив зняти V D I так-то на царську монету. От. Будемо бачити, може і сміття, бо сміття тут теж багатенько. От. Ну, не сильно V D I змінюється, але зверху. Тому, скоріш за все, ага, не тут. Ось тут. Ага. Монета, друзі, ось вона. Ось вона. Цікаво, яка. Хоча якась товста. Було б непогано, якби це була якась медалюшка, але ні, це монета. Хоча я ще повністю не дістав, може якась медалюшка. Так, звісно, вже ґрунт такий підмерший. Ні. Це, походу... А що це? Що це в нас? Що це? А ну? Ага. Це в нас цей трюндель. Ой! І по телефону, і впав трюндель двадцять четвертого, походу. От. Ось так от. Ну, добре, добре. Підвбитий, звісно. От як без цього. А гурт гладкий. От. Тут вже червоний. А, ну, трюндель же ж. Трюндель. Добре. Ходимо, ще час є.
Сьогодні день гудзиків. Одні знахідки тільки гудзики, гудзики. Але, правда, є і гарні знахідки у нас. <clears throat> Будемо показувати. Але поки що ось гудзичок. Чоловік там якусь приблуду. Ну, ми думаємо, що то може запонка бронзова. Ну, не знаємо. Будемо ще син подивиться, підскаже. Копаємо поки що вже, правда, й сонечко вон заходить. Але ще трошки покопаємо.
Так, ну що, друзі. Все, тепер можна <laughs> робити відос. На четвертий виїзд все ж таки щось да повилазило. От. Ось так. Тому а, Дуже сподіваюся, що ви поставили лайк, підписались і після перегляду напишете ваші побажання. Все, гарного перегляду. Хоча це вже і кінець відео, але все ж таки. От. До наступних зустрічей. Наступна, мабуть, вже буде з лісу. Або, може, з цього ж поля.